Вітаю вас, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з основ економічної культури. І я запрошую вас сьогодні на галявину у казковий ліс.
Сьогодні зайченя прийшло до школи якесь невеселе, задумливе. Дядечко Борсук запитав, що сталося у зайченяти, а той поскаржився. Я дуже хочу новий барабан. Попросив батьків купити, а вони кажуть, що якийсь бюджет не дозволяє і треба зачекати. А хто такий бюджет і чому він не дозволяє, незрозуміло. Мені так хочеться новий барабан. Я і просив, і плакав, нічого не допомагає, сумно пояснила зайченя. Так, твоїх батьків можна зрозуміти. Бюджет – справа серйозна. На сусідній галявині тітонька сова якраз розповідає звірятам про те, що таке бюджет родини і як люди його розподіляють.
Здрастуйте, малята!
А що таке сімейний бюджет?
У кожної родини є спільні прибутки і витрати. Тато і мама працюють, отримують заробітну плату, дідусь і бабуся отримують пенсію. Старша сестричка навчається в інституті, їй видають стипендію. Якщо всі ці гроші скласти разом, вийде прибуток сім'ї, наприклад, за місяць.
А що таке витрати?
Це гроші, які родина планує і розумно витрачає на купівлю товарів і оплату послуг. Давайте ну уявимо, друзі, що всі ми одна велика родина і зібралися обговорити наш сімейний бюджет. Це наш сімейний бюджет. Прибуток нашої родини за місяць. Давайте почнемо планувати витрати. Передусім, частину грошей ми відкладемо на продукти харчування.
Частина грошей на їжу.
Іншу частину грошей відкладемо на обновки. Яші треба купити нові кросівки. Сімці капелюшок до свята, Булі новий нашийник. А от Кеся і Неслуха зачекають з обновками до наступного місяця. По-перше, їм терміново нічого не потрібно. По-друге, на все може не вистачити грошей. Заплануємо це на наступний місяць. Регулярну частину грошей ми платимо за квартиру, світло, газ, воду, телефон, інтернет. Вірно, Кесю, треба відкласти гроші на проїзд у транспорті.
Згодна. Гроші на похід у кіно чи до парку розваг. На книжки та підручники обов'язково.
І на нову іграшку.
Якщо сім'я не заперечує, залишимо це наостанок, гаразд? У витратах родини є й ваші, дітки, кишенькові гроші. Можуть бути непередбачені витрати, вірно?
А що це?
Наприклад, гроші на ліки, на ремонт водопроводу чи пилососа відкладаємо трохи й на це. А ще пам'ятайте, ми щомісяця відкладаємо потроху на новий телевізор та на поїздку до моря. Приблизно так у кожній родині і планують свої витрати. І найголовніше, роблять це таким чином, щоб сума щомісячних витрат не перевищувала суму загального прибутку. А зараз настав час прощатися.
До зустрічі, друзі!
Дякуємо, тітонька сова. Давайте повторимо. Усі гроші, які надходять до сімейного бюджету, називаються прибутком. Заробітна платня батьків, пенсії бабусі та дідуся, стипендія – це все прибуток сім'ї. До прибутків сім'ї ще можна відкласти виграш у лотерею, додатковий заробіток. Проте у кожній сім'ї є й витрати. Чи просите ви своїх рідних, як ось зайченя, купити іграшку чи солодощі? Чи знаєте ви, на що батькам потрібно витратити гроші в першу чергу? Придбання їжі, одягу, сплата комунальних послуг – оце все витрати сім'ї. Уявімо, що цей чайник – бюджет вашої родини, а чашечки – різні витрати. Щоб можна було з чайника розлити по чашках, спочатку його треба наповнити. Тому хочу запросити пограти в гру «Прибуток чи витрати». Треба визначити, що з названого є доходом, прибутком, а що витратою сім'ї. Для зручності позначимо першими буквами дохід та витрати. Тато отримав зарплатню. Так, це дохід. Дитина захворіла. Це витрати з бюджету. Загубили гаманець. Теж витрати. Бабуся й дідусь продали частину врожаю картоплі. Так, це дохід.
Сину подарували на день народження гроші. Так, це дохід. Мама заплатила за комунальні послуги. Правильно, це витрати з бюджету. Дідусь купив іграшку. Це теж витрати. А що б ви тепер відповіли зайченяті? Чому батьки не купили йому новий барабан? Що б ви порадили зайченяті? Як ви вважаєте, чим закінчилася ця історія? Намалюйте, будь ласка, картинку. Сьогодні, завдяки зайченяті, ми дізнались, що у кожної родини є свій сімейний бюджет. Що гроші не просто так беруться в банкоматі, а їх треба заробляти та витрачати з розумом. І невеличке завдання. Намалюйте, будь ласка, свою родину та розпитайте у батьків, що вони роблять для того, щоб поповнити ваш спільний сімейний бюджет. До побачення! До нових зустрічей!